Ми провели дискусію, значить, ми доповіли про ситуацію, яка є, передали всі матеріали. Сподіваємося, що і начальник міліції, з яким ми мали дискусію, і колектив розуміє, що питання або вибори будуть відповідати чинному законодавству, а не будуть відповідати, значною мірою від них залежати. Поки що рано робити якісь висновки, всі матеріали ми віддали. Будемо дивитися, якою буде перевірка цих, по-перше, 8 об'єктів, що ми дали. Так само є інформація, що стосується тих людей, які дали свідчення, що вони отримали кошти, і тих людей, які давали свідчення. Тобто фактично сьогодні вже по факту цих порушень можна відкривати справи, можна зустрічатися, можна працювати. Тому зацікавленість, ну, це я вам скажу, що скільки я в Черкасах, як депутат приїжджаю, то що в нас тут же начальники такі великі з охороною, що вони ж і живими депутатами не зустрічаються. Значить, ну, що попробуєш, з Тулупом не зустрічалися, підіть зустріньтеся з Тулупом або з попереднім начальником прокуратури чи міліції. Да? Значить, тому якщо начальник міліції сказав, що він в матеріалі, значить, і частину інформації, яку ми йому передали, він її знає, значить, тепер перевіримо, наскільки він буде реагувати на неї. Тому, значить, така дискусія підставить мені на відносно оптимістичний прогноз, але це не означає, що ми не будемо самі діяти по тих точках, по тій інформації, що ми маємо. Тобто будемо вважати, що в всякому разі я розповів начальнику міліції, що я пам'ятаю вибори, де, наприклад, в Драбівському районі міліція допомагала роздавати гроші товаришу Зубику. Тобто не заважала, допомагала. Я зупинявся, значить, підходив, і вони тікали. Міліціонери місцеві тікали, стояв автобус, з нього роздавали гроші і так далі. Тобто зараз не стоїть питання, то я не кажу про те, щоб просити їх, щоб не роздавали гроші, а бодай втрутитись в ситуацію, яка є. Тому я, порівнюючи минулі часи і теперішні, вже зробив обережний оптимістичний висновок. Значить, прокуратуру обласну ми так само віддаємо матеріали і будемо рухатися. Тобто я вважаю, що якщо ми допустили на сьогоднішній день, що за різними оцінками порядка, там, наприклад, 5 тисяч людей отримали кошти, значить, якщо ми зіб'ємо загальну схему там, про 40-50 тисяч отримань, я так розумію, що якщо це майстри серйозні працюють, тобто це перша дві роздачі буде, тобто це ж перша роздача 200, тобто ще друга. Тобто нам ще треба, наш же народ розумний, значить, хоч і бідний, черкаський, і так далі, що якщо, наприклад, ви першу отримаєте, а, значить, друга не дійде, то ви ж не несете ніякої відповідальності, як виборець, ви ж не будете голосувати за того, хто дав вам гроші. Тобто ми ж розуміємо, що ці психологічні моменти, які є, якась частина це місто, це не село, якась частина, отримуючи гроші, і не збирається голосувати, тому що життя таке, що треба 200 грошей. Я спілкувався з цими людьми, мені треба бабусі там купити ліки. Значить, я ж не можу вирвати ці 200 гривень від людини, як вона бере 200 гривень і йде за ліки. Але це не означає, що вона ще буде голосувати. Тому мені здається, що дуже важливо Людей переконати тому, що з одного боку, значить, цю схему ми зламаємо і вона не спрацює 100%, як тут на цих картах написано, яку ми отримаємо. І з другого боку, звичайно, будемо пояснювати людям, що навіть такий прикрий ганебний випадок, що вони взяли гроші, не зобов'язує їх діяти відповідності до.